Запит є, пропозиція маленька. П'ять басейнів в області функціонують для навчання дітей плаванню. Дітям із Кам'янця-Подільського, Нетішина, Шепетівки, Теофіполя та Красилова пощастило мати змогу тренуватись плаванню. Бажання є в дітей, да, приходять на плавання, ну, взагалі, а в спорті залишається менше. Діти приходять, як поздоровитися в основному. А вже в спорт, хто відбирається, хто хоче на подальшу займатися, відбирається для спорту. Бажаючих відвідувати секцію плавання чимало. Хтось для загальної фізичної активності, хтось залишається в спорті назавжди. Однак кожен з них переконує, емоції басейн дарує неймовірні. Я займаюся тим, щоб не бути дуже слабким і бути сильним, і щоб мої батьки були раді за мене. Це дуже... Коли плаваєш після змагань, в мене радісні емоції. Я люблю плавання за те, що ну, тут можна розвиватись і досягати вершин. Продають емоції дуже гарні, насолоджуюся. Мати в області більшу кількість басейнів було б непогано, однак на працюючі секції сьогодні не вистачає тренерів. Зараз в нас мало тренерів в зв'язку з військовими діями. От тому, чому може в цьому і є якісь проблеми? Хмельниччина, область, що має чимало спортивних здобутків і плавання не виключення. Тож, попри брак кадрів та незначну кількість самих басейнів в області, тренери запевняють, попит є. Отже, є і сподівання, що в майбутньому цей вид спорту зазнає значних змін на краще. Анна Паюк, перші